Слоненя, що хотіло літати. Казка. Друзі, підписуйтеся на наш канал та ставте лайк, щоб не пропустити нових відео. Жило колись слоненя і було воно дуже незадоволено тим, що народилося слоненням. Ти виростеш, станеш великим та сильним слоном. Усі звірі будуть тебе поважати, утішала слоненятка мати. Подивись, який сильний твій батько, бачиш, як легко він ламає дерево, і ти станеш таким самим. Подивись на свого старшого брата, і ти, коли виростеш. Зможеш так само діставати смачні плоди. Але все одно слоненя сумувало. Бути слоном це так нудно, говорило воно. Одного разу родина слонів вирушила до далекого ставка купатися. Слоненя не схотіло йти зі старшими і залишилося. Само. Відчувши волю, воно почало пустувати й веселитися, а потім вирішило втекти до лісу. Тепер я житиму, як інші звірі та птахи. Раділо воно. На краю лісу, слоненя замилувалося на високого стрункого жирафа. І я хочу бути таким. Правда, я схожий, сказало воно, ставши на задні ноги і витягнувши догори хобот. Але не втрималося на ногах та впало. Ай, боляче. Ні, бути жирафом не цікаво, піду краще до лісу. Раптом слоненя побачило в гіллі яскраву пташку. Як добре вона співає, я теж умію співати, і слоненя засурмило ще й щосили. Від такого звуку всі, хто був поруч, розбіглися хто куди, навіть ящерка, яку важко чимось здивувати, а й та полізла до постовбуру, щоб сховатися. Слоненя дуже зраділо ящерці і, щоб познайомитися з нею ввіще, теж полізло на дерево. Забирайся геть, закричала ящірка, ти переламаєш усі дерева в лісі. Слоненя хотіло образитися, але не встигло, тому що побачило якихось дивних тварин. Це були мавки. Я теж хочу бути, як ви. Чи можна мені погратися з вами? Мавкам сподобалася пропозиція слоненяти і вони почали грати. Вони стрибали по ньому, тягали його за хобот, за вуха, та й за хвіст. Досить. закричало слоненя. – Мені жарко, я не хочу з вами грати. Уф, як я стомилося, ні. Бути мавкою не цікаво. Тут слоненя побачила яскравого папугу. Навчи мене літати, будь ласка, звернулася до нього слоненя. Літати? Ну що ж, давай спробуємо, відповів старий папуга. Але тут мало місця, сказала слоненя. Щоб злетіти, мені треба гарненько розбігтися. Ходімо, сказав попуга, я покажу тобі підходяще місце. З цього обриву буде дуже зручно злітати. Солоненя розбіглося, відштовхнулося і полетіло. Тільки не вгору, а вниз. Слоненя шубоснуло в у воду. Виринувши, воно подумало: ну що ж, я буду плавати, як риба? Це теж цікаво. Ай, хто це мене там хапає за хвіст? Крокодил! Так, це був здоровенний, страшний крокодил. Слоненя дуже злякалося. Воно щодуху попливло на берег, волаючи: Мамо, мамо, рятуй мене, мамо, здається, це кричить наш малюк, він потрапив у біду. захвилювалася мати слониха. І слоняча родина гуртом побігла рятувати малого. Коли вони подбігли до обриву. То побачили, що крокодил тримає слоненя, міцно вчепившись за його хвіст зубами. Тато слон кинувся у воду і відігнав хижака, а мати допомогла синові вибратися на берег. Маленький дурнику, навіщо ти втік від нас? Коли слони поверталися додому. Маленька слоненя увесь час мовчала. Йому було дуже соромно. Кінець. Друзі, якщо вам сподобалась казка, поставте лайк, щоб не пропустити нових відео.